Ситуація погіршується. Йде полювання вже не перший тиждень, конкретне полювання на місцевих мешканців, на їх автівки. У нас тільки шість загиблих на, за той тиждень, чотири поранених. Тому, незважаючи на те, що по ночам вони б'ють кабами, вони зруйнували у нас дві лікарні в один день, і міську лікарню центральну, і КЛІЛ, перинатальний центр. Тобто, якщо до цього, що в місті, в місті залишається шість тисяч дев'ятсот вісімдесят ще осіб, ну, переважно це приватний сектор, бо там можна перезимувати, скажімо так, і хоча багато людей і по підвалах, багатоповерхівках. Теплопункт, який розбили, один з них розбили якраз кабами на центральній лікарні, вже він не працює, і сама лікарня не працює, хоча до цього працювали і головний лікар, і молодший персонал. В місті ще працюють більше, ну, десь сім крамниць, одна аптека, ринок в урізаному режимі. Ну, тобто є людям де харчі купити ще, і також питна вода є, і роздача питної води, і підвіз питної води. Ну, але ж все ж таки ми закликаємо, ну, не чекаючи, ми бачимо, що ворог полює на наших мешканців, і це просто небезпечно. І в'їзд в місто небезпечний, і по самому місту пересуватись небезпечно. Евакуація проводиться там, де можливо заїхати, проводиться поадресно. Ще працює, але в урізному режимі стільниковий зв'язок на генераторах. В деяких містах вже люди виходять пішки до евакоавтомобілів. Жодного пункту збору ні в Родинському, ні в Гришиному, ні в Покровську немає. Тобто людей одразу везуть вже на пункт збору в іншу громаду, а з тої громади вже везуть на Павлоград.